Сніжком запорошило все, стежинку й дорогу. Спішіть, спішіть, колядочка, до вашого порогу. Несе вона в торбиночці про щастя світлу мрію.
Дарує нам колядочка
і віру, і надію. Лунають ніжні дзвоники Спішіть, спішіть, колядочка, вам щастя побажати.
від хати й до хати.
Є колядочка Гриця, коль, коль, колядниця, мати хусткою зав'яже, тільки носик вигляда. Хоч мороз до школи каже, то не те й коляда, йде до іншого Гриць двору. Мов господар із базару сливи, груші для озвару. Колядує, як годиться, коль, коль, колядниця. Пироги пухкі, пашисті, трохи кроликам вівса. Сам за більшечки мізинець, коль, коль, колядинець.
Ой, дякую. Дякую. Чудові колядки. А де це ви їх вивчили? В школі?
Да.
Чи вдома?
В школі.
А в якій школі?
20.
20-й. Ну, молодці.